Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А Залужний може відвідати закриту зустріч НАТО. Запросили тільки його без політиків. В Польщі готують борт для вильоту. На відміну від політиків, Залужний розуміє, що таке альянс, які вони ставлять вимоги та як важливо не втратити цей зв'язок. Саме тому, попри всі заборони, скоріше за все, ми побачимо генерала на зустрічі, хоча вище йому заборонили. Попри все, Залужний діє не заради піару, а виключно заради інтересів своєї країни. Це і бісить Зеленського. Вчора президент України Володимир Зеленський попередив генералів, що втручання в політику ставить під загрозу національну єдність. Зазначається, що попередженню передувала суперечка з головнокомандувачем ЗСУ генералом Валерієм Залужним, який заявив, що війна з Росією зайшла в глухий кут і що прорив малоймовірний. Зеленський дорікнув Залужному за його заяви і зазначив, що генерали, які прийшли в політику, зробили помилку. Він також попередив, що найвище військове керівництво ризикує отримати непокору з боку своїх солдатів, якщо вони підуть у політику. Різні політичні сили штовхають військових у політику. Це було після 2014 року, коли кожна політична партія хотіла якихось військових зірок війни. І я вважаю, що це була дуже велика помилка. Їх штовхнули в політику, після чого вони всі були знищені репутаційно, зазначив глава держави. За словами Зеленського, якщо ти керуєш війною, маючи на увазі, що завтра ти будеш займатися політикою чи виборами, то в своїх справах і на передовій ти поводишся як політик, а не як військових. І я вважаю, що це величезна помилка. При всій повазі до генерала Залужного і до всіх командирів, які на полі бою є абсолютне розуміння ієрархії, і все, і не може бути двох, трьох, чотирьох, п'яти за законом і в умовах війни. Про це навіть не може бути й мови. Це не веде до єдності нації, сказав глава держави. Нагадаємо, 19 листопада президент України Володимир Зеленський змінив командувача медичних сил ЗСУ. Так, замість генерал-майора медичної служби Тетяни Остащенко новим командувачем став Анатолій Казмірчук. Як відомо, 3 листопада Зеленський звільнив Віктора Хоренка з посади командувача сил спеціальних операцій Збройних сил України. При цьому президент звільнив командувача ССО без необхідного подання головнокомандувача Збройних сил Валерія Залужного. За словами самого Хоренка, від Залужного він почув, що питань чи претензій до нього щодо виконання бойових завдань немає. У жовтні Зеленський звільнив Ігоря Танцюру з посади командувача сил територіальної оборони ЗСУ та призначив на цю посаду Анатолія Паргелевича. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.